25 років тому за радянсько-в'єтнамською згодою делегація з В'єтнаму у складі 300 чоловік прибула до Одеси для роботи та вивчення технологічного процесу взуттєвого об'єднання «Октябрь» та шкіряного об'єднання імені Леніна. Роки співпраці з одеськими фабричниками в'єтнамці згадують з теплотою та любов'ю. Після здобуття Україною незалежності українська влада надала можливість громадянам В'єтнаму залишитися у Одесі. Це стало основою для створення та розвитку в'єтнамського товариства.
Мы сегодня отмечаем там 25 лет, как мы приехали сюда на обувное объединение и кожевное объединение в 1988 году. Всего там 300 человек.
А сейчас?
А сейчас где-то около там 3000.
Наразі в'єтнамська спільнота компактно проживає у нашому місті на вулиці Грушевського.
Все вьетнамцы почти живем на этой земле, которой мы стоим здесь, все называют жилой комплекс «Лотос».
Ті з одеських працівників, котрі пропрацювали з в'єтнамцями багато років, захоплюються їх дружністю та працьовитістю. Тамара Абашкіна, яка у 1988 році зустрічала та вводила в курс справи гостей зі Сходу, передрікає їм достойне майбутнє.
Вьетнамская диаспора в Одессе, конечно, разрослась. Во-первых, они сами по себе очень работящие и очень дружные. И главное, что у них есть поддержка друг друга. Они никогда не дадут своему товарищу пропасть.
Перспектива у в'єтнамців велика, ще раз підкреслює пані Тамара.
По перспективе они многих наших превзойдут. По своему трудолюбию, по своей целенаправленности. Вот вы видели, как их дети учатся? Они у них практически все отличники.
Дети, которые родились в Одессе, они учатся там в вузах и школах, и уже, как считай, там, и даже работают в других там области.
Друге покоління в'єтнамців, що народилося вже на українській землі, вважає її своєю рідною.
И хотя во мне течет вьетнамская кровь, вообще в душе я украинец, точнее еще одессит. Я уже часть второго поколения вьетнамцев в Одессе. И я также очень горжусь этим, потому что я здесь, я смог не только сохранить вьетнамские традиции и вьетнамский язык, я также овладел и русским, и украинским языком.
Легак Туан володіє багатьма мовами, навчається та працює у Ханої в українському посольстві перекладачем. Для молодих в'єтнамських громадян України Одещина стала рідною, вміють співати українських пісень та свою мелодику Сходу не забувають.
Не забувають в'єтнамці рідної землі та зберігають свою національну самобутність. І хоча між Ханоєм та Києвом близько 11 тисяч кілометрів, для них батьківщина близька та у серці кожного.
Для них Украина уже стала второй родиной, а для их детей она первая родина. Но я хочу, чтобы их дети и внуки не забывали, что родина их все же Вьетнам.
Ми вітаємо в'єтнамську діаспору зі святом 25-річчям проживання у нашому місті і бажаємо всім нам щастя, продовження дружніх стосунків та плідної співпраці.